Печера Зевса на грецькому острові Крит. Мабуть, всім було б цікаво побувати в печері, де за давньогрецькими міфами народився сам Зевс, найголовніший з давньогрецьких богів. Зараз ми розповімо детальніше про це унікальне місце та наші пригоди там. Залишайтеся з нами, буде дуже цікаво. World with a Twist – світ з родзинкою. Печера Зевса, вона ж Діктейська печера або печера Псіхро, розташована в Диктейських горах на плато Ласіті на висоті 1024 метри, в 60 кілометрах від курорту Елунда, звідки ми вирушили в подорож. Ця печера – одна з найпопулярніших пам'яток Криту. Дорога до неї мальовнича, місцями гірська з серпантинами. Печера Зевса знаходиться на горі, тому щоб до неї потрапити, потрібно пішки піднятися на вершину досить крутою стежкою. Біля підніжжя гори є парковка для транспорту. Є ще опція підйому до печери на віслючкові, але нам було якось шкода цих милих тваринок. Підйом на гору для нас було завданням не з легких. Але на горі на нас чекатиме винагорода – чудові види на долину Ласіті та дивовижна печера. На вершині перед спуском в печеру потрібно придбати квиток. А ось і сама печера. В печері вогко та слизько, сходинки досить круті, тому потрібно спускатися дуже обережно.
Чим же відома Діктейська печера? Коли ми почали розбиратися, в чому ж власне цінність цього місця і чому сюди приїздить так багато туристів, то дізналися, що за давньогрецькою міфологією богиня Рея ховалася в печері в Диктійських горах недалеко від Ласіті від свого чоловіка Кроноса. Той пожирав їхніх дітей, бо був одержимий думкою про те, що вони можуть зайняти його трон. Тут у печері вона і народила Зевса, а чоловікові віддала камінь, загорнутий в пелюшку. А з кінця 19 століття печера над сучасним селом Псіхро стала асоціюватися з цим міфологічним місцем. Перші розкопки в печері проводив в 1886 році Джозеф Хадзідакіс. Дослідження були продовжені в 1896 році Джоном Евансом. В результаті розкопок були знайдені античні вівтарі, безліч статуеток, присвячених Зевсові, а також кераміка від ранньомінойської до пізньоримської епохи. З цього був зроблений висновок, що Зевсові служили безперервно близько 2000 років. Зараз знахідки з Диктійської печери зберігаються в археологічному музеї Іракліона і музеї Ашмола в Оксфорді. В глибині печери невелике підземне озеро. Тут панує царство сталактитів та сталагмітів. Це мінеральні утворення, які звисають зі стель печер, сталактити, або підіймаються з підлоги печер, сталагміти. Кожен бачить щось своє в цих створіннях, чи то медуз, чи якесь чудовисько. Інколи фантазія може так розігратися, що стає навіть моторошно і думаєш, краще не зволікати і не відставати від основної групи відвідувачів. Нарешті світло та тепло. Все-таки на поверхні якось спокійніше та затишніше. Після відвідування печери на вершині можна посмакувати місцевим йогуртовим морозивом або квасом з захоплюючим видом на долину. Після невеличкої перерви спускаємося з гори. Біля підніжжя гори є сувенірні крамнички, кафе та ярмарка.
Ми вже бували в подібних місцях, печерах зі сталактитами та сталагмітами, але печера Зевса справила нас особливе враження. Відвідування цієї печери видалося для нас цікавою пригодою. Ми наче опинилися у вирі подій того давньогрецького міфу. В печері все навколо здавалося таким реальним, наче герої міфу оживали перед нами в образі сталактитів та сталагмітів. І в той же час все якесь таке незбагненне, інопланетне. Це однозначно одне з символічних місць Криту, оповите містичним міфом. Сюди точно варто приїхати. Детальніше про печеру Зевса ви можете почитати на нашому сайті worldwithatwist.com, посилання в описі. Поділіться цим відео, якщо воно вам сподобалося. Ставте лайк, залишайте коментарі, підписуйтесь на наш канал, якщо ви хочете надалі отримати такі ж короткі та інформативні огляди найцікавіших куточків нашої планети. World with a Twist – світ з родзинкою. Давайте досліджувати світ разом!